Зараз до ефіру телемарафону додамо трошки солодкого. В розмовній студії йтиметься про херсонські кавуни. Яно, слухаємо.
Та дякую, Петре. Трохи похизуюся, тому що мені цього тижня передали кавуна з Херсона, і це просто неймовірний смак, люди добрі. Але якщо вдуматися про те, скільки сил, скільки роботи вкладено в того, щоб його виростити під обстрілами, в умовах відсутності нормального водопостачання, то стає він ще набагато ціннішим, цей херсонський кавун. До речі, херсонські фермери вже перші 500 тонн зібрали. І зараз до нас з Херсонщини приєднується Володимир Кальченко, фермер, який, власне, баштаном і займається. Пане Володимире, вітаємо вас.
Доброго дня.
Ви розкажіть нам, будь ласка, скільки років займаєтеся баштанними?
Ну, скажімо так, я не велика акула у баштанному бізнесі, то є після того, як пішло повномасштабне вторгнення, то всьому бізнесу прийшлось займатися кавуном.
Угу.
Ну, кавуном займатися це доволі таки приятно, прибыльно, но проблематично. Проблематично в чому, що трошки мішають нам орки, трошки йдуть атаки дронів, трошки йде артилерія. Якщо вам зараз чуть, то вони гепають. Ну, ми вже трошки до цього звикли і якось виходимо з ситуації, ховаємося, тікаємо, но працюємо.
Так, ну ми з вами перед ефіром домовились, якщо, не дай Бог, буде щось летіть, бахкать, ви все кидаєте і йдете. Тому я і глядачів попереджаю, що у нас тут ніякої загрози не має бути через ефір. Ви розкажіть, будь ласка, скільки вже ваших кавунів вдалося зібрати? Чи був уже урожай?
Да, урожай був, ви бачите поле кавунів, тут 4 гектара.
Бачимо.
Це, так сказати, поділено воно на три часті. Перша часть іде із розсади, друга часть іде із семінов, і пізніше теж іде семінов. Це, так скажем, називається опит, ну як, приходиться підстраюватися під покупателя, щоб він весь созрів не сразу, а постепенно. Ну, то есть ми вже убрали перву катанку із розсади. Тепер будемо, ще є друга катанка, і будемо ждати на тих двох полях.
Угу.
Вирощуємо ми тут що кавун, що диню. Поки все виходить.
Добрий кавун цьогоріч, як погода впливає?
Погода, звісно, внесла свої сюрпризи дуже серйозні. Днем жарище, ночі холодно. Кавун стресує, приходиться учитися лічити його від болячок, від всього. Ну, все приходить з опитом.
Ну, бачите,
А опит – це саме
кавун стресує через погоду, ми стресуємо через росіян. Від вашого поля до фронту скільки орієнтовно кілометрів?
12.
Прилітає на поле? Так, щось із зв'язком, пане Володимире. Щось у нас там не клеїться, але сподіваюся, зараз відновимо зв'язок. Ми з Володимиром Кальченком, фермером з Херсонщини, говоримо. Він прямо на своєму полі кавунів показував нам, як воно все виглядає. 12 кілометрів до фронту, уявіть собі, і там поле, і люди працюють, збирають кавуни. Якщо десь побачите херсонський кавун, зараз наліпочки ще такі роблять, що це херсонські кавуни, то не сумнівайтеся підтримати наших фермерів, які в таких умовах все одно продовжують ростити, продовжують, як пан Володимир говорить, лікувати кавуни від стресів, тому що погода їм не пасує. Складно собі уявити, в якому стресі людина знаходиться, яка там на Херсонщині займається зараз аграрним виробництвом. Але от переживають про кавуни, щоб вони були солодкі, щоб вони були духмяні, щоб вони доїхали до нас із вами.